Вітаю в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я її ведучий Олексій Коваленко. Президент України Володимир Зеленський відвідав завод у Пенсильванії, що виготовляє артилерійські снаряди, зокрема й для України. Після того український президент вирушив до Нью-Йорка, де 25 вересня він виступить на 79-й Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. А після вирушить до Вашингтона, де 26 вересня у Білому домі запланована його зустріч із президентом Байденом. Про очікування для України від Генасамблеї, а також план перемоги Зеленського поговоримо з моєю колегою Юлією Ярмоленко. Юлія, вітаю! Чого все ж таки очікувати від Генасамблеї України і чи використають президенти Байден і Зеленський цю платформу, аби посилити підтримку України?
Вітаю, Олексію. Безумовно, основний тиждень на високому рівні в Генасамблеї розпочинається завтра, але вже сьогодні кипить робота, проводиться низка двосторонніх зустрічей. Ти згадав про те, що український президент, щойно прибувши до Сполучених Штатів, відвідав завод у Пенсильванії, де виготовляють боєприпаси для важливої для України артилерії. Це була перша зупинка, а сьогодні у нього відбулася вже низка двосторонніх зустрічей. По-перше, це була двостороння зустріч із канцлером Німеччини Олафом Шольцем, безумовно, важливий партнер. Питання номер один: чи дозволить Німеччина використовувати свою далекобійну зброю для ударів всередині Росії? Поки що тут без просування. Також відбулася зустріч із Фуміо Кішідою, це прем'єр-міністр Японії. Ця зустріч важлива в контексті допомоги Японії із відбудовою інфраструктури, особливо енергетичної інфраструктури, враженої російськими ракетами. Також відбулася зустріч із представником, із лідером організації Америк. Це теж дуже важливо в контексті заручення підтримки глобального півдня. І дійсно ці двосторонні зустрічі – це, напевно, найважливіший елемент Генасамблеї ООН, коли світові лідери можуть зустрітися і обговорити найважливіші моменти. Для американського президента Джо Байдена це буде остання Генасамблея у ролі президента. Ми пам'ятаємо, що коли вперше він мовив із трибуни Генасамблеї ООН як президент 2021-го, він навіть жодного разу не згадав Україну. 2022-го він почав із України, присвятив величезну частину промови Україні і сказав, що надзвичайно важливо, щоб увесь світ протистояв російській агресії. 2023-го теж була дуже важлива промова. Цього разу, як сказали мені в Білому домі, варто очікувати, що Україна буде важливим елементом промови президента Сполучених Штатів Джо Байдена. І коли я запитала у представника Білого дому, чи варто очікувати, що він із трибуни Генасамблеї використає цю можливість, щоб заручитися більшою підтримкою, мені сказали, що безумовно, і так само варто очікувати, що президент Байден буде порушувати тему підтримки України. Це критично важливий момент на кожній зі своїх двосторонніх зустрічей. А цих зустрічей у нього заплановано дуже багато.
Юліо, от ми знаємо, що Зеленський везе свій план перемоги. Чи відомо щось більше про те, що саме у цьому плані і чи варто розраховувати на підтримку США?
Ти знаєш, Олексій, дуже багато уваги прикуто до цього так званого плану перемоги. І дійсно достеменно невідомо, що в цьому плані, тому що ми знаємо, що ідея президента Зеленського, щоб привести і розповісти про цей план найперше президентові Сполучених Штатів Джо Байдена, тому що саме від підтримки Сполучених Штатів, як каже Володимир Зеленський, дуже багато залежить, чи втілиться цей план в життя. Тому ця зустріч запланована трохи пізніше, але Володимир Зеленський дав деякі деталі американським журналістам, дав інтерв'ю виданню The New Yorker, де він, зокрема, сказав, що цей план перемоги – це такий собі міст. Це план, який дозволить швидко посилити позиції України на наступні місяці для того, щоб Україна в сильній позиції могла примусити Росію до якихось ефективних перемовин. Він сказав, що він раніше говорив про ці постулати цього плану, але зараз він виклав їх на папері. Це конкретні кроки, які розраховані на наступні місяці, на жовтень, на листопад і на грудень. І український президент говорить, що без американської підтримки втілити цей план буде неможливо, тому надзвичайно важливою є зустріч саме в Білому домі. І напередодні я спілкувалася із високопосадовцем Білого дому Майклом Карпентером, який відповідає за питання Європи у Раді з нацбезпеки США. Він мені сказав, що зараз їм невідомі деталі цього плану, вони з нетерпінням чекають почути, що в ньому є конкретно, але що вже можна сказати точно, деякі позиції, про які говорять в Білому домі, вони сходяться з побажаннями українського президента. Майкл Карпентер сказав, що Україна – це топ-пріоритет останніх місяців на посаді президента Джо Байдена. Президент Байден робить все можливе для того, щоб посилити позиції України. Але, Олексію, в цьому питанні надзвичайно важливо, на що готовий піти американський президент, щоб дійсно посилити ці позиції. Україна неодноразово говорить про те, що Україні треба дозвіл вражати цілі всередині Росії з використанням американської зброї. Чи піде адміністрація Байдена на це? Давай, власне, послухаємо фрагмент інтерв'ю із Майклом Карпентером, який я записала в п'ятницю. Ми очікуємо, що удари всередині Росії з використанням американської далекобійної зброї буде однією із тем дискусій під час зустрічі президентів Байдена і Зеленського у Білому домі.
American long-range systems will be a topic of discussions when President Biden and President Zelensky meet at the White House.
Чи є якісь просування у напрямку зняття заборони?
Are there any movements?
Toward lifting the restriction.
So I don't have any announcements to make for you.
Я не маю для вас жодних оголошень. Я передбачаю, судячи з коментарів наших українських друзів, що це буде темою обговорень.
I do anticipate, as you said, judging by the comments from our Ukrainian friends, that this will be a topic.
Але знову ж таки, у мене немає жодних повідомлень сьогодні.
But again, I don't have any announcements to make today.
So one of The arguments that we hear from the White House is that most of the Russian airfields are out of the range, even for ATACMS.
Один із аргументів, які ми чуємо від Білого дому, це те, що більшість російських аеродромів знаходяться поза зоною досяжності навіть для ракет «Атакамс».
But Ukrainians say that there are legitimate military targets or relevant military targets that are within the range.
Але Україна вказує на те, що є інші релевантні військові цілі в радіусі досяжності, і що навіть якщо це не принесе якоїсь великої стратегічної перемоги, це може врятувати життя.
And they're saying that maybe it will not bring some big strategic victory, but it might save lives.
Хіба воно того не варте?
Isn't it worth it?
So I'm not going to get into a debate about this because that's ultimately a decision for the President of the United States to make.
Я не вступатиму в дискусію на цю тему, бо врешті це рішення має ухвалювати президент Сполучених Штатів.
What I will say is that we have a number of efforts underway to give Ukraine an advantage in terms of how they are able to prosecute targets
Що я скажу, це те, що ми докладаємо низку зусиль, щоб дати Україні перевагу у здатності переслідувати цілі, звідки Росія обстрілює українські позиції та українські міста і завдає шкоди українській інфраструктурі.
from which Russia is firing at Ukrainian positions and Ukrainian cities and inflicting damage on Ukrainian infrastructure.
Тож ми проводимо ці розмови. Очевидно, що про деякі з них ми можемо говорити публічно, але інші елементи краще залишити приватними.
And so we will continue that conversation. Obviously, some of that we can talk about in public. Other elements of it are best left in private.
Але ведуться активні дискусії.
But there are some active discussions on the topic.
There are very active discussions on this, and in fact, we judge that Ukraine needs to have long-range capabilities that it can employ.
Дуже активні дискусії з цього питання, і ми насправді вважаємо, що Україні потрібно мати далекобійні засоби, які вона може використовувати.
In fact, Ukraine does have some indigenous long-range capabilities of its own that it has used highly effectively.
Насправді Україна має деякі власні далекобійні спроможності, які вона дуже ефективно використовує.
I would remind you that there was a strike that the Ukrainian armed forces carried out recently near the Russian-Belarusian border that was very successful.
Нагадаю, нещодавно був дуже успішний удар Збройних сил України в районі російсько-білоруського кордону. Тож ми матимемо всеохопну розмову про весь спектр спроможностей, які, на нашу думку, зараз є найважливішими для України, щоб привести її в сильну позицію.
And so we will be having a broad conversation on all the range of capabilities that we think are most important for Ukraine right now to put it in a position of strength.
І знову ж таки, це головний пріоритет президента Байдена.
And again, this is President Biden's top priority.
Він відданий цьому, і я впевнений, що у нас буде гарна розмова.
He is committed to this, and I'm sure we're going to have a good conversation.
President Zelensky said that for a victory plan to work, it requires fast decisions from partners, namely the United States.
Президент Зеленський сказав, що для того, аби план перемоги спрацював, необхідні швидкі рішення від партнерів, а саме Сполучених Штатів.
Jake Sullivan recently said that President Biden will use these 4 months that is left in his presidency to put Ukraine in the position to win the war.
Джейк Салліван нещодавно сказав, що президент Байден використає останні 4 місяці свого президентства, аби привести Україну у позицію, потрібну для перемоги. Тож чи варто нам очікувати швидких і рішучих дій у наступні кілька місяців?
So should we expect fast, bold, decisive action in the next months?
Yeah, I think you will see that we will undertake a number of initiatives, both in the coming week and in the coming months, to, again, to put Ukraine in a stronger position, bearing in mind that we have already spent a lot of the money from the supplemental bill that was passed in April.
Так, я думаю, ви побачите, що ми розпочнемо низку ініціатив як протягом наступного тижня, так і протягом наступних місяців, щоб посилити позицію України. Варто пам'ятати, що ми вже витратили багато грошей із закону про додаткове фінансування, який ухвалили у квітні. Тож коштів лишилося небагато, але ми будемо намагатися давати пріоритет найважливішим спроможностям, які посилять Україну на полі бою.
So there are not a lot of funds left, but that we will try to prioritize the most important capabilities to give Ukraine strength on the battlefield.
There is 6 billion, almost 6 billion in PA that is left, and there is a worry that they can expire.
Але нині лишається майже 6 мільярдів за механізмом президентських повноважень, і є занепокоєння, що вони можуть вигаснути.
So you're saying that we will see the capabilities delivered on that 6 billion?
То ви кажете, що ми побачимо оголошення про виділення допомоги на всі ці 6 мільярдів?
Я не буду вдаватися в подробиці сьогодні, але я вам скажу, що ми зробимо все можливе, щоб найближчими тижнями якомога швидше надіслати якомога більше цієї військової допомоги.
So I won't go into specifics today because I don't have an announcement, but what I will tell you is that we are going to do everything we can to push out as much of that military assistance as quickly as possible in the coming weeks.
Does President Biden want to see Ukraine's victory as a part of his legacy?
Чи хоче президент Байден бачити перемогу України частиною своєї політичної спадщини?
Absolutely. The president is committed to Ukraine as a sovereign, democratic, independent state, and pushing back on this vicious attack from Russia.
Абсолютно. Президент відданий Україні як суверенній, демократичній, незалежній державі, яка дає відсіч цій жорстокій атаці з боку Росії. Як ми неодноразово зазначали, Путін міг би закінчити цю війну хоч сьогодні, якби захотів.
As we've noted many times, Putin could end this war today if he wanted to.
І ніхто так сильно не хоче миру, стабільності та безпеки, як український народ.
And nobody wants peace and stability and security more than the Ukrainians. They are the victims here.
Вони жертви.
They are the ones whose towns, whose villages, whose neighbors' houses have been bombed out, schools and kindergartens.
Вони – це ті, чиї міста, чиї села, чиї сусідські будинки, школи та дитсадки розбомблені. Ми бачили в Україні найжорстокіші воєнні злочини, навіть злочини проти людяності.
I mean, we've seen the most atrocious war crimes, even crimes against humanity have been found to have been perpetrated inside Ukraine.
Тому ми розуміємо, що українці понад усе хочуть миру.
So we understand that Ukrainians want peace above all else, but we need to give them the strength to be able to achieve that.
Але нам потрібно дати їм силу, щоб вони могли цього досягнути.
And that is where we plan to have a very substantive discussion, how to align our policies to achieve that end goal.
І саме тут ми плануємо провести дуже предметне обговорення, як узгодити нашу політику для досягнення цієї кінцевої мети.
Світові лідери збираються на Генеральну асамблею ООН у Нью-Йорку.
World leaders are gathering in New York for United Nations General Assembly.
Чи використає президент Байден платформу Генасамблеї ООН, щоб закликати до посилення підтримки України в цей критично важливий момент?
Will President Biden use the UNGA platform to push for more support for Ukraine in this critical time?
Варто очікувати, що про Україну йтиметься у виступі президента на Генасамблеї.
I think you can expect that Ukraine will feature in the president's speech to the General Assembly.
І я можу вас запевнити, що в більшості розмов з нашими партнерами та союзниками з усього світу це буде однією з головних тем.
And I can assure you that in most of the conversations with our partners and allies from around the world, this will be one of the top topics of conversation.
Такі слова, Олексію, від Майкла Карпентера, представника Ради з нацбезпеки США. Але тут важливий момент. Звісно, президент Байден буде закликати до посилення допомоги від інших країн, але все ж таки український президент звертає всю увагу на Сполучені Штати. І знову ж таки, повертаючись до питання зняття заборони на використання американської зброї для далекобійних ударів, напередодні у президента Байдена запитали, чи він вже ухвалив рішення про зняття дозволів, і він сказав ні. Можливо, після зустрічі в Овальному кабінеті із українським президентом щось зміниться. Але важливо пам'ятати, що український президент буде зустрічатися з точки зору Сполучених Штатів не лише із президентом, він також буде зустрічатися із віце-президенткою Камалою Гарріс, також кандидаткою в президенти, і іншим кандидатом у президенти Дональдом Трампом. Знову ж таки, це стратегія на те, щоб незалежно від того, хто прийде до влади у Сполучених Штатів, Україна мала цю підтримку. Тому що, безумовно, ці наступні 3 місяці дуже важливо, але дуже багато буде вирішуватися і після президентських виборів у Сполучених Штатів. Окрім того, Олексію, також заплановані лідери, а також заплановані зустрічі із лідерами Конгресу, із сенаторами, тому що, знову ж таки, якщо ми говоримо про підтримку Сполученими Штатами України, то політичні рішення, звісно, за адміністрацією, але головні фінансові рішення за Конгресом. І це теж дуже важлива складова. Тому, Олексію, суперважливий тиждень для України. Ми будемо тут, будемо повідомляти про все найважливіше.
Так, вочевидь, Юлі, продовжуємо стежити. Дякую тобі дуже. На зв'язку з нами була моя колега Юлія Ярмоленко.
Гендерний розрив між кандидатами на пост президента США збільшується, стверджують аналітики. Демократку Камалу Гарріс все більше підтримує жіноча частина американських виборців, тоді як чоловіки віддають перевагу Дональду Трампу. За словами експертів, для обох кандидатів дуже важливо заручитись підтримкою серед білих американських жінок. Чи вплинуть гендерні показники на майбутнє Білого дому, у сюжеті Катерини Лісунової.
Із 1984 року на президентських виборах у Сполучених Штатах голосують більше жінки, ніж чоловіки. І здебільшого вони віддають перевагу демократам, ніж республіканцям. Неочікуваний вступ у президентські перегони Камали Гарріс на заміну Джо Байдену додав ентузіазму жінкам, які готові прийти на виборчі дільниці.
Ми спостерігаємо досить значні зміни в багатьох демографічних групах, але особливо це стосується жінок, які тепер більш схильні проголосувати за демократів у Білому домі, ніж коли це був Байден.
На цих виборах приблизно кожна п'ята жінка вважає, що репродуктивні права є ключовим питанням. У 2022-му судді Верховного суду, раніше призначені Трампом, допомогли скасувати конституційне право на аборт. Трамп хоче, щоб кожен штат ухвалював закони про аборти самостійно. Натомість Гарріс вважає, що федеральне законодавство має однаково захищати репродуктивні свободи по всій країні.
Вона намагається створити світ, де всі люди матимуть право на власні рішення. Їхнє тіло – їхнє діло, права жінок.
Мені подобається, що вона буде боротися за звичайних людей, за середній клас. Я середній клас, а також за закони про права жінок.
Згідно із останніми опитуваннями, перевага Гарріс над Трампом серед жінок-виборців становить від 9 до 13%.
Вона згуртувала багатьох молодих жінок, які є незалежними, безпартійними виборцями віком до 50 років. Багато з них, молодші за 40 років, дійсно надихнулися її кандидатурою.
Тепер темношкірі жінки набагато ймовірніше голосуватимуть за Гарріс. Латиноамериканки також. Отже, як ми бачимо, вона має більший вплив на специфічно демографічні групи жінок в залежності від раси та освіти. Ось звідки походить ця підтримка.
Натомість виборці-чоловіки віддають перевагу Трампу із відривом від 5 до 9% в залежності від опитування.
По-перше, те, що вона є кандидатом, мене трохи лякає, бо вона не готова очолити державу.
Раптом Камала Гарріс стала кандидаткою від демократичної партії, хоча вона ніколи би не виграла цю номінацію за інших обставин. Вона з'явилася нізвідки.
За даними соціолога Девіда Макленнана із коледжу Мередіт, гендерний розрив зберігається і серед молодих виборців покоління Z. У цій групі більшість чоловіків віком до 27 років віддають перевагу Дональду Трампу.
Деякі молоді чоловіки покоління Z зростали на тлі популяризації так званих понтів. Вони захоплювалися своєрідною мачо-поведінкою.
За словами професора, молоді чоловіки отримують політичну освіту із соцмереж. Саме там вони часто бачать і чують негативні думки про жіноче лідерство.
Women can't make the tough decisions.
Вони вірять, що жінки не зможуть приймати важкі рішення, якщо Сполучені Штати будуть воювати або зіткнуться з міжнародною кризою.
If the United States were to go to war or face international crisis, they don't believe that women have the
Вони не вірять, що жінки здатні бути жорсткими та рішучими.
Підтримка серед білих жінок стала ключовою для перемоги Трампа у 2016 році. Він також отримав більшість голосів білих жінок у 2020-му. Останні опитування показують, що підтримка цієї категорії виборців Гарріс та Трампа наразі приблизно однакова. Отже, за них точиться жорстока боротьба між кандидатами. Катерина Лісунова, Дора Маквайр, Голос Америки, Вашингтон.
І до європейських новин. На виборах до земельного парламенту в німецькому регіоні Бранденбург перемогла соціал-демократична партія Олафа Шольца. Водночас на другому місці з невеликим відривом опинилась ультраправа сила «Альтернатива для Німеччини». Раніше «Альтернатива для Німеччини» перемогла на земельних виборах в Тюрінгії та отримала суттєвий результат в Саксонії. Більше про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдана, вітаю тебе. Богдана, от власне, що означають ці результати виборів для соціал-демократичної партії Олафа Шольца та що вони говорять про зростання впливовості «Альтернативи для Німеччини»?
Вітання. Олексій, як ти вже сказав, соціал-демократи Німеччини – це урядова партія, партія канцлера Олафа Шольца на першому місці, але лише з відривом з навбільшки 1%, тобто зовсім небагато. І це знову ж таки показує, що крайня права партія «Альтернатива для Німеччини» і також крайня ліва партія «Союз Сари Вагенкнехт» очевидно показують, що вони здобувають щораз більшу кількість голосів. І сьогодні представниця партії «Альтернатива для Німеччини» показувала, що у цієї партії досить серйозні претензії на майбутнє.
Ich glaube, dass wir auf dem richtigen Weg sind.
Я вважаю, що ми на правильному шляху і що ми повинні триматися курсу. Альтернатива для Німеччини перетворилася на програмну партію. Ми вже є народною партією з виборчою підтримкою на рівні понад 30%. Також за загальнонаціональними тенденціями, згідно з опитуваннями, ми вчора піднялися в рейтингу. Це дуже успішний і приємний показник. Ми є другою провідною силою в країні з великим відривом. І з цього випливають наміри АДН брати участь в уряді. Виборці дали нам урядовий мандат у всіх трьох землях в Східній Німеччині. Воля виборців тут однозначна.
Богдана, від цієї партії «Альтернатива для Німеччини» неодноразово лунали критичні заяви на адресу підтримки України. Схожа риторика, що цікаво, звучала і від ультралівих. Що це може означати для допомоги Україні?
Політики цієї партії, очевидно, перевищують і рівень своєї підтримки, і також, очевидно, завищують свої амбіції. Але, хоча йдеться про всього-навсього місцеві вибори у наразі трьох землях так званих Німеччини з 16, і на місцевому рівні ці партії чи уряди, в яких братимуть участь, ймовірно, ці партії не беруть участі, не впливають ні на зовнішню політику, ні на оборонну. Але очевидно, що голоси ці лунають, вони лунають у виборчих кампаніях, вони лунають з засобів масової інформації і від крайніх, і від крайньо правих, і від крайньо лівих. Ми дуже часто у Німеччині чуємо гасла, фактично майже однозначно співзвучні тому, що чути з Кремля.
Богдане, а от якщо подивитись взагалі на історичну динаміку, чому саме на сході Німеччини ультраправі сили отримують такі високі показники підтримки, як ми бачимо от зараз на цих земельних виборах?
Поки що виглядає так. І в Німеччині сподіваються, і аналітики вважають, що в західних землях, на більшій частині території Федеративної Республіки Німеччини, крайні праві і крайні ліві такої підтримки, як на територіях колишньої комуністичної НДР, не будуть мати. Але насправді значною мірою те, що відбувається в Німеччині, є також відображенням процесів в інших країнах, де крайні екстремістські сили зростають, так само, як у багатьох країнах Заходу, чи у США, чи у Європі. І про це говорять і німецькі аналітики.
Отже, загалом проблема полягає у тому, що ультраправі партії, і це стосується усіх ультраправих партій у Європі, пов'язані з загальним страхом щодо майбутнього, з побоюваннями щодо економіки та щодо інших суспільних питань. Крайні партії пропонують дуже прості відповіді щодо імміграції і внутрішньої безпеки, а жодна з демократичних партій не може відповісти на такі питання легкими і швидкими рішеннями. Але важливо прислухатися до людей, щоб намагатися вирішувати, особливо економічні проблеми, і так робити політику.
Отже, як каже ця представниця одного з університетів у Німеччині, крайні партії, крайні праві, крайні ліві, інші популістські сили просто пропонують легкі відповіді на складні запитання. Це не означає, що вони справді можуть вирішити чи то проблеми імміграції, чи то проблеми безпеки, наприклад, рівня злочинності в країнах. І дехто каже, що справді їм просто треба дати шанс для того, щоб вони були ось при владі і таким чином показали, що насправді ті проблеми, які Вони пропонують, дуже легко вирішити, вони цього зробити, очевидно, не зможуть. Але, з іншого боку, є ризик, тому що є країни, де екстремістські партії чи екстремістські сили, і історія показує, що прийшовши до влади, такі екстремістські політики, екстремістські партії дуже часто владу не хочуть віддавати і вдаються до фактично силових засобів для того, щоб їх зберегти. Наразі європейці сподіваються, що, очевидно, до цього не дійде, що ми бачимо просто звичайну політичну боротьбу різних сил, про те, що є протестний електорат, який підтримує фактично протестні екстремістські популістські партії, і що, зрештою, це просто частина нормального демократичного процесу в демократичних країнах.
Богдан, залишається у нас менше однієї хвилини. Чи може вплинути позиція цих крайньо лівих і крайньо правих сил на позицію соціал-демократичної партії, партії Олафа Шольца стосовно України?
Напевне, до певної міри може, і, зокрема, ось чому. Ми говоримо про те, що значних успіхів домоглася крайньо права партія «Альтернатива для Німеччини» у цих саме землях, так мовити, так, регіонах Німеччини. І вже провідні партії німецькі заявили, що не будуть з ними співпрацювати, що не пустять їх до влади. Але тоді постає питання, що вони, провідні партії, ймовірно, будуть змушені співпрацювати з крайніми лівими, і в цьому є небезпека.
Богдане, дякую тобі дуже. Продовжуємо стежити за цією темою. На зв'язку з нами був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Українські музиканти з передової приїхали з туром подяки у США. Учасники військово-культурного десанту мали кілька виступів в американському конгресі, а також влаштовували вуличні концерти біля головних туристичних пам'яток американської столиці. Попереду в них виступи ще у понад двох десятках американських міст. З учасниками туру поспілкувались Ірина Шинкаренко та Костянтин Голубчик.
Біля меморіалу Томаса Джеферсона в центрі Вашингтона учасники культурного десанту виконують українські пісні. Для американців це нагода не лише послухати музику, а й поспілкуватися і висловити підтримку.
I'm from California, but I have Jewish.
Я з Каліфорнії, але в мене єврейські предки, деякі з них загинули в Україні, тож я відчуваю, що українці мій народ, і я вважаю, що неправильно, коли людей пригнічують. Думаю, ми всі повинні стати на допомогу і підтримати тих, хто бореться з гнобленням.
Українські військові музиканти, розділившись на групи, проводять вуличні концерти біля різних історичних пам'яток Вашингтона та в державних установах, зокрема в американському конгресі.
Зазвичай в Конгресі відбуваються швидкі зустрічі, і ми беремо з собою бандуру. У нас є Тарас Столяр, заслужений артист України. І зазвичай він грає на бандурі якісь дуже колоритні українські композиції. Це вражає, тому що бандура – це наш національний інструмент, там більше 60 струн. Також він виконує металіку на бандурі, що теж вражає американців.
Для бандуристки та виконавиці Любові Шепелюк із Вінниччини це перша поїздка до США. Каже, їй незвично виступати не на передовій.
Усі мої майже виступи – це для військових, десь на лінії фронту, в якихось малесеньких хатинках, десь там в посадках, в лісах. Я до цього звикла, тому що я це роблю щодня, і тут я якби на справжніх сценах, в дуже гарних місцях, і мені дійсно незвично.
Любов приєдналася до культурного десанту рік тому. Паралельно закінчувала четвертий курс музичної академії імені Глієра. Їздити із виступами на фронт мріяла ще з 17-річного віку.
Мені хотілося співати для хлопців, бачити їх, поспілкуватися з ними. Але мене батьки не пускали, казали, буде тобі 18 років, роби, що хочеш, а поки <laughs> немає, то нікуди ти не поїдеш. Я така, ну добре, добре, дочекалася свого дня народження. Я виступала на Донецькому напрямку, на Харківському двічі. Із січня 2024 року я виступала майже 9 місяців щодня на Запорізькому напрямку.
На передовій Любов найчастіше виконує історичні козацькі та повстанські пісні. Каже, переконалася, як сильно музика допомагає піднімати дух військових.
Зазвичай, як ми приїжджаємо на початку, то хлопці такі, знову ж, втомлені, такі, ну, ми краще б там, я не знаю, щось пішли робити, на що нам цей концерт, часто буває таке. Але потім, коли вони бачать, наскільки щиро ми це робимо, що ми це хочемо їм просто підняти настрій, відволікти на ту годину від їхньої цієї буденщини і перенести ніби з того місця, де вони знаходяться зараз. Після того вони завжди приходять, дякують, і в них з'являється усмішка на обличчі, і це дуже цінно.
Військовий піаніст та композитор Михайло Олійник із туром культурного десанту у США вже вдруге. В Україні за майже півтора року він провів понад 600 виступів на передовій. Каже, помітив, як у військових накопичилася втома, тож музикою намагається додати хоч трохи сил.
Піднімає бойовий дух, це пісні наші патріотичні, ті, які співали ще в період УПА, а ті, які зараз створені. Ми як кобзарі сучасного часу, бо для козаків приїжджали кобзарі і грали на бандурах думи, грали під патріотичні пісні. Ми зараз робимо ту саму роботу у війську.
Михайло розповідає, найскладніше виступати перед військовими, які щойно втратили товаришів по службі, а також у шпиталях із важкопораненими. Під враженнями за час повномасштабної війни композитор створив два власні альбоми. Мелодії присвятив українським героям, містам і трагічним подіям.
Мене дуже вразило місто Гуляйполе. Воно дуже близько до лінії зіткнення. І мене дуже вразили люди, які там були. Ми були в підземному бункері. Там залишилось не так багато місцевих людей, ще група ДСНС. І коли я виступав для них, я так надихнувся, бо це незламні люди, які постійно під обстрілами. Я створив композицію, яка називається «Гуляйполе». Я присвятив цим людям.
Поки частина музикантів культурного десанту продовжує виступати на передовій, група у США планує відвідати понад 20 американських міст. Кажуть, їхня музика – це теж елемент української дипломатії.
Вірне серце твого сина я кладу тобі.
Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, Максим Шульга. Голос Америки.
На цьому ж ми будемо прощатись. Дякую, що залишаєтесь з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. З вами був Олексій Коваленко. До зустрічі.